Тепер Гренландія, як заявляє прем'єр-міністр цієї країни, прагне зміцнити свої зв'язки із Сполученими Штатами, але на своїх умовах. Отже, прем'єр-міністр Гренландії заявив про те, що його уряд шукає шляхи співпраці зі Сполученими Штатами і що він готовий розпочати діалог з новою адміністрацією Трампа, але підкреслив, що саме його кабінет вирішуватиме, як це відбуватиметься. Прем'єр Гренландії скликав лідерів політичних партій країни на зустріч у столиці Нук, аби обговорити колективний підхід до інтересів США. Послухаємо.
Це вперше, коли до Гренландії прислухаються з такою увагою. Ми повинні бути спокійними, скористатися ситуацією і триматися разом. Незалежність Гренландії – це справа Гренландії, в тому числі і щодо використання її землі, тому саме Гренландія буде вирішувати, до якої угоди ми повинні прийти.
Ну, хоча минулого тижня Трамп не виключав потенційного використання військових або економічних важелів впливу для отримання контролю над Гренландією, вже обраний віце-президент США Джей Ді Венс, виступаючи напередодні на телеканалі Fox News, відкинув можливість використання військової сили. І, власне, реагуючи вже на цю свіжу заяву, прем'єр Гренландії каже наступне. Цитую, це викликало занепокоєння, коли ми вперше про це почули. Але от віце-президент сказав, що вони не зацікавлені у використанні зброї, ми зацікавлені у співпраці, підсумував, власне, лідер цієї держави. Трамп, який вступить, до речі, на посаду, як ми пам'ятаємо, двадцятого січня, напередодні повернувся до ідеї придбання стратегічно важливого і багатого на корисні копалини Арктичного острова. Цю ідею він висував ще під час свого першого терміну і назвав контроль Сполучених Штатів над островом, фактично, який є напівавтономною територією Данії, абсолютною необхідності. Ну і зараз ми бачимо шквал заяв, просто які сипляться щодо того, що відбуватиметься далі із країною. І справді, тепер вже союзники Трампа приділяють все більше уваги цій темі. Навіть республіканці у Конгресі від підготували спеціальний законопроєкт про включення Гренландії до складу Сполучених Штатів. Цій законодавчій ініціативі дали назву «Зробимо Гренландію великою знову». Союзники новообраного президента Дональда Трампа в Палаті представників представили такий законопроект про дозвіл на купівлю Гренландії. Як передає <clears throat> Fox News, проєкт із назвою Make Greenland Great Again очолив республіканець Оглс. Його підтримали ще десять колег-республіканців. Документ дозволяє новому президенту розпочати переговори про купівлю Гренландії з Данією одразу після інавгурації. Ну і мова йде в цьому документі про те, що, зацитую, американські економічні інтереси та інтереси безпеки більше не будуть відсунуті на задній план, і республіканці в Палаті представників готові допомогти президенту Трампу досягти успіху в інтересах американського народу. Ну і так само згадується про те, що така купівля потребувала б виділення грошей Палатою представників та схвалення американським ем, сенатом. Бачимо, що все серйознішими і серйознішими стають такі, на перший погляд, здавалося, дивакуваті чи виключно провокативні заклики і ідеї Трампа, але зараз цьому приділяють все більше уваги, і все це набуває, ну, таких ознак вже реальних намірів команди новообраного президента Сполучених Штатів. Щодо самої Данії, то тут е, влада країни заявила, що територія Гренландії не продається. Також там змінили королівський герб, власне, на нього нанесли зображення, які символізують Гренландію та Фарерські острови. Тобто мова йде про те, що було змінено королівський герб самої Данії для того, аби підкреслити, власне, важливість Арктичного острова у складі, хоча і як напівавтономній, але тим не менш в складі Гренландії. Ну і так само в Данії, на противагу цьому, незважаючи на те, що відкидають будь-які розмови про потенційну купівлю острова, все одно хочуть зберегти відносини з американською стороною і вважають за необхідне, аби Вашингтон мав в регіоні більший вплив, аніж Росія. Ну, зрозуміло, що Гренландія та й Данія зараз мають поводитись досить обережно, тому що, хоч Дональд Трамп раніше й заявляв, що він не виключає застосування військової сили проти острова, втім, це все ж таки видається дійсно малоймовірним, а от економічний примус і, скажімо так, та економічна шкода, яка може бути завдана для економії, <clears throat> економіки Данії та й загалом Європи в більш ширшому сенсі, наслідки можуть бути дійсно руйнівними. І, вочевидь, це усвідомлює і сам Дональд Трамп, і в команді майбутнього президента. Тому в такий спосіб намагаються тиснути на Данію, на Гренландію для того, аби отримати бажане. До речі, все більше скепсису якраз з'являється в американському інформаційному просторі стосовно таких дій і заяв Трампа. А вчора, зокрема, в ефірі, от ми розглядали, я брала до уваги колонку оглядача Bloomberg, який писав про те, що порівнював, точніше, Дональда Трампа із російським диктатором Путіном і пояснював, чому, власне, між ними набагато більше спільного, ніж може здаватися. І навіть ставив таке риторичне запитання, чи може, власне, Дональд Трамп правити так само, як російський диктатор Путін. А вже сьогодні оглядач, власне, для The New York Times Томас Фрідман так само аналізує ось такі заяви і коментарі Трампа про Гренландію, стверджуючи, що хоч вони і безрозсудні, але є далеко не жартами. Зокрема, він в ліричній формі, розмірковуючи над тим, що відбувається, пише, що нічні коміки чудово провели час, слухаючи роздуми Дональда Трампа про те, що його адміністрація, можливо, захопить Гренландію та Панамський канал. Цей Трамп кумедний хлопець, ніколи не знає, що вилетить з його вуст вже наступного моменту. Мовляв, не звертайте уваги, ви ж знаєте, що завтра він скаже ще щось більш обурливе, і тоді увага переключиться на щось інше. Але, а власне, як пише оглядач The New York Times, хто звертає увагу на такі заяви, ну, крім, як ми розуміємо з вами, російського диктатора, тому що вони відверто підігрують якраз і його риториці, і наративам російського режиму. Так от, крім цього, як пише оглядач The New York Times, звертає увагу на такі коментарі і такі заяви ще й очільник Китаю Сі Цзіньпін. Якщо президент Сполучених Штатів може вирішити, що він хоче захопити Гренландію і прямо відмовляється виключити застосування сили, це все одно, що гігантський, власне, дозвіл для Китаю захопити Тайвань, який має сильні емоційні, історичні, мовні та національні зв'язки із материковим Китаєм. Тому, власне, висловлювання Трампа – це, як пише оглядач New York Times, безрозсудна дурість, в яку неможливо повірити. Але уявіть собі, що станеться, коли обраний ним як посол у Пекіні Девід Пердью виступить на, вступить, точніше, на посаду і у відповідь на агресивні дії Китаю щодо Тайваню вирушить до китайського ем зе ес, щоб висловити протест. Ну, власне, можна тільки догадуватись, здогадуватись, що відповість в такому випадку міністерство. Ось в такий спосіб, власне, оглядач The New York Times підкреслює, що така риторика Дональда Трампа є особливо небезпечною, тому що вона підбурює не тільки російського диктатора, а й інших авторитарних лідерів до насильницьких дій і насильницької зміни кордонів суверенних держав.